Тривалі стосунки між чоловіком і жінкою можливі лише тоді, коли от чоловік такий кобель, собака, а жінка кішка, така сучка. І кобель служить цій сучці, виконує її забаганки, тапочки носить, а сучка, кішка то любить, то не любить, кішки вони такі. Так стверджує от одна психолог жіночий на просторах інтернету. Випадково попалась, послухав, почитав коментарі. Більшість жінок такі: "Вау, клас, супер". Звісно, дуже мало в світі більш сильної сили, чим жіноче его. Але я скажу наступне: якщо б хоч доля була б в цьому смислу і правди, то не було б такої статистики розлучень, не було б такої статистики зрад жіночих. І все це в більшості випадків, оці розлучення, все статистика по ініціативі жінок. Тому що от якраз більшість чоловіків, отаких собачок, виконують роль оленей, а не таких собачок. От, і роблять саме так. І жінці, дівчині, стає сумно, скучно, нецікаво. Жінка йде за чоловіком, а не чоловік за жінкою. Жінка впитує енергію чоловіка і слідує за ним, а не навпаки. І тоді щось.